Згідно з Сен-Жерменським мирним договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, територія сучасного Закарпаття, включаючи Хуст, приєдналася до Чехословаччини як автономна одиниця. І з того часу чехи почали активно розбудовувати місто, зводити будинки, адміністративні будівлі, впорядковувати дороги, допомагати розвиватися бізнесу. Багато хто цей період вважав золотими часами для нашого краю. Звичайно, насправді не все відбувалося так гладко, як хотілося б, але треба віддати належне тому, що тоді дійсно багато корисного було зроблено для нашого краю. Тож разом із чехословацькою владою до нас почали перебиратися і чехи. Хтось для проведення будівельних робіт, хтось вчителювати, а хтось вести бізнес. Вацлав Траксмандль потрапив до Хуста не випадково. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках він відкрив у місті власну кондитерську, у якій пригощав відвідувачів смачною домашньою випічкою, кавою, какао, коктейлями та соками. То що відомо про кондитера і його продукцію? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Вацлав Траксмандль був одним із перших професійних кондитерів у Хусті. Він із дитинства виявляв чималий хист до випічки і після школи здобув фахову освіту. Вчився у найвідомішого празького майстра Антоніна Бергера, котрий володів легендарною празькою кондитерською на Водічковій вулиці. Із Хустом раніше його пов'язувала військова служба. Вацлав служив у сорок п'ятому піхотному полку, тож і так залишився працювати у місті. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році одружився і відкрив власну кондитерську на вулиці Крале Олександра. Дякуючи своєму таланту, швидко здобув популярність серед краян. Його продукція дуже смакувала людям, тож невдовзі кондитерська перетворилася на улюблене місце для зустрічей серед молодих матерів не тільки з Масарикової колонії, але й приваблювала місцевих жінок із дітьми. Також там полюбляла збиратися творча молодь. У Траксмандля найчастіше замовляли випічку, кондитерські вироби, десерти, морозиво. Товар ніколи не залежувався на прилавках. Щодня він готував усе свіже, смачне та ароматне. Неймовірно приємний та апетитний запах його десертів відчувався далеко. Коли Хуст знову опинився під угорською владою, Вацлав виїхав разом із дружиною на свою історичну батьківщину і продовжував кондитерську справу уже там. Хустяни ж іще довго і з теплом згадували і його, і смаколики, які купували у нього. Що відомо про заклад? Кондитерська була невеликою. У залі стояли маленькі круглі столики зі зручними м'якими стільцями. Чехи завжди полюбляли затишок, і Вацлав дбав про те, щоб клієнти почувалися комфортно. Підприємець активно рекламувався, замовляв листівки у книгодруках, що були у Хусті. Мав неабиякий талант до маркетингу, бо свої вироби описував так смачно, що їх хотілося скуштувати навіть тим, хто не любив солодощі. Наприклад, зазначалося, що він займається виготовленням ніжного і чайного печива, тортів, чорного шоколаду.
Також кондитер пропонував клієнтам ванільне та різні фруктові морозива найвищої якості, ніжні бісквіти, що тануть у роті, і навіть заморожену каву. Де проживав Траксмандль, з'ясувати, на жаль, не вдалося, але, ймовірно, у будинку своєї дружини Хустянки, прізвище якої до наших днів також не дійшло. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.